Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Іван, тридцятитрирічний чоловік із Мукачівщини, не вагався жодної секунди. Він взяв паспорт, військовий квиток і пішов до військкомату. Медична комісія? Ні, не для нього. Він не чекав жодних рішень. Того ж дня був зарахований до штурмової роти сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Я не міг не піти на війну, каже він. Совість би замучила. Як це ховатися чи працювати десь за кордоном, коли мої побратими воюють? З перших днів війни його підрозділ опинився на Запоріжжі, де займав бойові позиції. Іван служив помічником гранатометника, але справжню любов знайшов у важкому і потужному покемоні – кулеметі Калашникова. Кулеметник – це той, хто останній залишає позицію. Його робота – тримати вогонь до останнього, поки усі відійдуть. Мені це підходить, говорить він, пригадуючи бої на Херсонщині і у Бахмуті. Одного разу влітку, коли вони ховалися в бліндажі, прилетіла ворожа міна. Спочатку дві пристрілочні, все ближче і ближче, а третя прямо в бліндаж. Вибух! Колоди витримали, а от осколки таки зачепили плече і лопатку. Але нічого, просто місяць лікування і назад. Після короткої відпустки вдома Іван повернувся до підрозділу. Їх відправили на закріплення нових позицій. Це були колишні російські укріплення, сильні, добре збудовані. Усе ще валялися тіла окупантів, залишки зброї, екіпірування. Москалі непогано були підготовані, визнає Іван. Але коли намагалися відбити позиції, своєю жартою пошкодили усі укріплення. Ми їх не віддали і досі там стоїмо. Він зізнається, що найпростіше було на початку війни. Я тоді нічого не зрозумів, що таке гради, як працює танк, що таке авіація. Усе сприймалося ніби в тумані. А коли починаєш розуміти, стає страшніше. Але страх треба переборювати. Коли поруч товариші, ти не маєш права боятися. Його чекають вдома батьки, сестра та дівчина. Коли все скінчиться, якщо мені пощастить, повернуся, одружуся, піду на цивільну роботу. Буду покращувати демографію країни, сміється Іван. А поки що він стоїть за кулеметом, бо кулеметник завжди залишається останнім.